Була виставка портретів Божої Матері. І я як пройшовся по периметру, по чотирьох стінах, і я звернув увагу на то, що Пермська Божа Матір не похожа на Дрогобицьку, а Дрогобицька не похожа на Зарваницьку. От скільки стін було, різні фотографії Марії, Матері Ісуса Христа. Ну невже вона мала 40 зображень? Чи може вона якось виглядала з одним виглядом? Коли відкриваю вартову башту, то свідки Єгови, як вони себе називають, вони малюють Ісуса Христа з короткою прическою, бо вони таку носять. А вже коли відкрити літературу православних, то там Ісус Христос з довгим волоссям, бо так святі православні носять ченці, монахи довге волосся. Кожен собі Ісуса по-своєму бачить. А африканці малюють, якого думаєте, його білого чи чорного? Яким африканці бачать Ісуса Христа, а яким в'єтнамці християни бачать, кожний малює по-своєму. Для тих, що мають такі очі, і Ісус має такі очі. І хто який колір волосся носить, такого Ісуса і малюють. Но Ісус не є такий різний, Він один. І Господь ще давно на Сінаю, коли звертався до Ізраїля, Він сказав собі: Ізраїль, запам'ятай собі, не малюй мене, не вирізблюй мене, не витісуй мене. І він, коли говорив з ними, каже: я спеціально вам лиця свого не показую. По тій причині, що якщо я вам покажу своє лице, ви будете старатися його намалювати. Запам'ятайте собі. І не малюйте мене, не зображуйте мене ні у вигляді людини, ні у вигляді якоїсь тварини, ні у вигляді якоїсь риби або якогось плазуна. Я не такий, я дух, і не треба мене зображати.